Вітаю вас, шановні українці! Найчастіші ваші запитання на сьогоднішній день щодо перетину кордону на виїзд з України. Тому в цьому випуску я підготую для вас такі питання щодо виїзду з України зі статусом У К Р, тобто по довідці Дія П Л, та без цього документу. Тому підписуйтеся, ставте вподобайку обов'язково за українську мову і, звісно ж, робіть максимальний репост, тому що українці задають ці питання досить часто. Отож, переходимо, друзі, одразу до суті. Спочатку я розповім вам про виїзд з України без статусу У К Р. Я впевнений, що багато українців їдуть за кордон також перший раз. Ну і якщо ми говоримо про категорії жінок, то жінкам не заборонено виїжджати за кордон і так само деяким категоріям чоловіків. Проте від двадцять восьмого грудня, починаючи від двадцятої, двадцять першої години, в залежності від пункту пропуску, деякі прикордонники взяли на себе відповідальність та не пропускали наших чоловіків та жінок, які стоять на військовому обліку або ж підлягають, наприклад, мобілізації. Ну, це є багатодітні батьки, батьки-опікуни, батьки-одинаки, супроводжуючі чоловіки, так, які супроводжують осіб із першої та другої групи інвалідності, якщо ми говоримо про першу групу спорідненості в сім'ї. Ну і ви розумієте, друзі, куди вони всіх цих людей направляють. Вони направляють до Т Ц К, які відправляють потім до селищної або ж районної ради, а потім ті, знову ж таки, навпаки, направляють до Т Ц К, для того, щоб взяти підтверджуючий витяг з облікових, військово-облікових документів про те, що людина має відстрочку від мобілізації. Ну і, звісно ж, триває відбір такого документу близько одного, двох, трьох тижнів, якщо нормальні ТЦКшники. Якщо ненормальні, то треба з ними сваритися. Проте багато чоловіків мені вже про це писали. Отож, друзі, повертаючись до нашої суті першого питання, хочу вам сказати, що станом на сьогоднішній день всі українці мають можливість виїжджати до Шенгенської зони. Якщо ми візьмемо до уваги Польщу, то тут треба мати біометричний паспорт і повні дев'яносто днів. Якщо у вас їх не буде, то ви не зможете виїхати за межі України до Європейського Союзу і, зокрема, Шенгенської зони. Якщо ж у вас закінчилися дні по безвізу, вас не пропустили до Польщі, сказали, у вас немає вільних днів, що ж вам робити в даному випадку? Вам потрібно, друзі, шукати ощадчення до праці, воно ж запрошення по-народному говориться в Україні, і робити робочу візу. Термін виготовлення робочої візи у Львові складає близько одного-двох місяців. Прошу, друзі, напишіть, скільки часу ви чекали на візу, якщо десь недавно подавалися в останні місяці. Ну і українці вам втиснуть за це вподобайку вашому коментарю. І я особисто також. Ну і, звісно ж, якщо ми говоримо вже про друге питання, це виїзд з України по довідці Дія П Л на основі статусу К Р, то можу вам сказати, що на сьогоднішній день, як подано на сайті Стражі Гранічної, що якщо ви покидаєте територію Польщі хоча б на один день, то ви, друзі, втрачаєте одразу статус У К Р.
Ну і багато громадян вже стикнулися з цією проблемою. Знаєте, те, що ви виїхали в Україну і втратили статус У К Р, це ще не основна проблема, що ви не можете повернутися по довідці Д І А П Л. Є ще одна проблема, і я її назву в кінці відео. Отож, друзі, що ж вам робити, якщо вам відмовляють уже виїзд, у виїзді з України до Польщі по статусу У К Р? Хочу підкреслити, що навіть не тільки при виїзді в Україну вам можуть скасувати статус У К Р, а і при виїзді за межі будь-якої межі Шенгенської зони, тобто до інших країн, наприклад, Тунісу, так, що в Африці, то ви також можете втратити статус У К Р і залишитися там аж до тих пір, якщо, дай Бог, у вас біометричний паспорт, то до того моменту, поки у вас дев'яносто днів не поновляться, то ви не зможете в'їхати назад. Ну і ви тепер зрозуміли, якщо ви маєте вже відмову у в'їзді по довідці Д І А П Л, яка є неактивною, то ви не зможете в'їхати, поки не зробите візу, або ж у вас вільні дні не появляться. Чи треба мати страховку, скажете ви? Ну, скажу так, згідно законодавства, її треба було завжди мати. Тому я тут взагалі не буду коментувати, її треба і крапка. Якщо ми говоримо про гроші, то так само від п'ятисот злотих потрібно при собі мати. Адже, щоб ви розуміли, прикордонники польські уже придираються більше, ніж це було два роки тому. І хочу вам сказати, друзі, ще одну ситуацію. Те, що якщо ви вже їдете до Польщі, перебули тут шістдесят, сімдесят, вісімдесят днів, повертаєтеся в Україну по біометричному паспорту і потім з України хочете знову повернутися назад, то прикордонники, багато людей мені про це писали, що прикордонники польські їх завідомляють, що у них залишилося лише десять днів перебування. Що ж вам, друзі, робити в цьому випадку? Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день, поки діє ця устава, що вам легальне перебування продовжено до четвертого березня, і напишіть, будь ласка, до речі, чи чули ви, що вже продовжили легальне перебування? Бо я, якщо треба, зроблю для вас окреме відео, де все прекрасно розповім, що до чого. Тому напишіть, будь ласка, плюс триста, і я вам дам відповідь на це питання. Ну і розгорнуто, звісно ж. Якщо ми повертаємося до нашого, знову ж таки, питання щодо перебування в Польщі, то якщо вам навіть прикордонник сказав десять днів можете перебувати, ви це відкидаєте. Адже вам продовжене легальне перебування, якщо ви звичайний громадянин, громадянка України, то ви зможете перебувати до четвертого березня. Що робити далі, на сьогоднішній день невідомо. Проте, можу вам сказати, що як тільки будуть якісь зміни, про які вже багато експертів говорили, що вони ще до Нового року повинні були статися, я, звісно ж, в свою чергу говорив всім легалізуватися, хто може, бо діти також, які навчаються в навчальних закладах, можуть легалізуватися. Звісно ж, неповнолітні. Вони можуть отримати студентську візу, вони можуть візу від навчання отримати. Але це все робиться, друзі, в Україні, якщо хтось цього не знав. І на основі запрошення від навчального закладу ви можете отримати таку візу. Хто вже мав досвід, той напише в коментарях, як це зробив. За що кожен українець, який потребує такої допомоги, вам подякує. І не потрібно буде користуватися е, над допомогою якихось сторонніх осіб. Ну і, звісно ж, друзі, я вам можу сказати, що якщо вам відмовили у в'їзді, це не біда. Просто ви потратите більше часу та нервів. Моє завдання завжди вас в цей спосіб повідомляти, для того, щоб ви просто не потрапляли в такі от халепи, коли ви їдете вночі автобусом. Ну і, звісно ж, вас знімають з автобусу, тому що не пропустили. Ну і автобус в кращому випадку пропустять, а в гіршому повернуть назад на початок черги. Ну і хочу ще зазначити, що без цих довідок від Т Ц К зараз майже нікого не пропускають. Щодо, друзі, також були мені негативні коментарі, що шістнадцяти-сімнадцятирічних пропускають, то вам можу сказати, що вам повезло. Бо є досить багато громадян, котрі мені і по сей день пишуть, що їхніх дітей не пропустили, навіть п'ятнадцятирічних не пропускають. Чому так відбувається, друзі? Я скажу так. В Польщі існує закон, що неповнолітніх лю-, е, неповнолітніх громадян не можна випускати за кордон. І у зв'язку з цим їх не пропускають польські прикордонники, не українські. Щодо українських, вони також можуть це зробити. Адже я підкреслював, що шістнадцяти-сімнадцятирічних уже заставляють і заставляли ще колись ставати на військовий облік. І у зв'язку з цим не випускати можуть. Бо так само будуть, як і всіх інших, у всіх інших громадян, вимагати ці документи, що вони не підлягають призову. Ну, коротше, ви знаєте, друзі, це все Україна. І щодо мобілізації чи заборони виїзду жінок, я вже прокоментував. Цього закону немає, законопроекту аналогічно не існує, тому слідкуйте за моїм каналом, я обов'язково вам буду все висвітлювати. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь і побачимося в наступному випуску.